Ну що, новий вложик, здорово всім. Забрав резинку. Інфошина. Привіт. Короче, що взяв? Давайте з вами розпаковка.
Розпаковка.
Е, Мішелінчик. Ось такі у нас новенькі. двадцять четвертого року. Буде м'якенькі, два сіті. Тут твердіше, тут м'якіше має бути. Такі два бублики. Раз. І заднє колесо. Два. Так що гума на базі, можна їхати обслуговувати мотик. А взагалі, що у нас по ТОшечці? ТОшечка у нас буде складатись з задньої зірки нової. Раз. Передня нова зірочка. Два. Новий ціпочок такий, п'ятсот двадцять п'ятий. Дід. От, ну, і резинка вже приїхала. Ще підкинемо нове маслицо, всі рідини, які треба нові. Все, можна кататись. Якщо погнали заводити це все на Desmo Solution. От, потім їдемо за мотик і завозимо мотик.
When the night sets in deep, when you're lost, come to me, I'll be there. When your pain doesn't ease, I'll be your remedy. I'll
Ніс на Desmo резинку. Мотик привеземо завтра все. Все, запчастинки завезли. Ребята трошки биточком. От що значить, коли всі хочуть кататися вже в сезоні. Ну, а ми приїдемо завтра на мотоциклі вже. Ну що, сьогодні вже можна і загнати на сервіс. Погодка поліпшила вже. Ого, малыш, будемо виїжджати.
are changing.
Здорово! Що, поїхали мотик заводить? Погодка вже сьогодні краще стала. Бо вчора щось хотів завести, але вчора пішов дощ. А сьогодні сонечко, подивіться, яка погодка. Ну, це тільки один день такий буде. Прогнози пишуть, що наступні два-три дня будуть дощі, потім взагалі низька температура, тому я обрав сьогодні один деньок, коли можна нормально перегнати мотоцикл. Зараз заїдемо, ще заправимося. І на Десму. Оп-оп-оп. Такі от справи.
Ой, погодка дуже хороша, мені подобається. Можна було навіть одягати мотокуртку, але вона в мене продувається, тому я вирішив, що поїду в звичайній. Виглядає, звісно, не супер гарно, але хоч не продувається. Так, чи закрию всі кармани? А, мабуть. А то в мене вже була історія, коли в мене випав гаманець з сумки мото, та, що на нозі возиться. У мене є відосик в TikTok, можете подивитись. І я благополучно втратив всі свої картки. Добре, що знайшов документи, довго їх шукав, але права, техпаспорт я знайшов, а от картки банку, на жаль, ні, але нічого, я випустив нові і все. Ну і готівки пару тисяч точно е, улетіло в повітря, в прямому сенсі цього слова. Їх я, звісно, не знайшов, тому тепер я намагаюся гаманцем взагалі не кататись, в цілому перевіряти всі кишені і зачиняти їх дуже добре, тому що не хотілося б повторення цієї ситуації. Зараз заїдемо на ю пі джі, заправимо трошки сотого. Ой, блін, як кайфово. Я весь цей час не катався, тому що в мене мотик не обслужений, не сильно хотілося кататись. Тому що там вже і мастило з минулого сезону, зірки вже потребують заміни і ланцюг. То я не сильно хотів кататися, то один раз виїхав, знаєте, збити оскому таку після зими. І то катнув дуже акуратненько, лайтово, небагато, вирішив, що разок можна. Ну а зараз вже треба завести мотик, то звісно, що викатив. Але сподіваюся, на наступному тижні Десмо мені вже повернуть готовий мотоцикл, можна буде вже повноцінно кататись. Там якраз має погода вирівнятись. Так, мені потрібен соти. Соти тут є. Як зручно, коли ти не на машині, ти можеш під'їхати на любу сторону. Як тобі тільки зручно. Так. Добре, я сам все зроблю, дякую. Я сам. У нас туди влізе. Ну, зазвичай я ставлю літрів тринадцять. І скільки влізе. Навряд чи залізе прям тринадцять, зазвичай залазило десь десять, але зараз побачимо. шістдесят шість гривень соте топливо вже. Да, ціни безпощадно ростуть. Але, блін, кататись хочеться, що вже робити. Так, пішла заправочка. О, вже як швидко відстрелило. Реально, тупо вибрав самий такий приємний деньок за останні часи. Тому що вчора в дощ прям було б неприємно кататись. Так, поїхали.
I hear the whispers in my head saying I'll never be the same again. So
Several days later.
Ну що, приїхали забирати мотик. Тепер отак він виглядає. Нова гума. І що, ось ми забрали мотик. О, ніхера собі, як тепер тормозить. Треба все тепер акуратненько прикатати. Так, і що, розповім вам результат, що ми зробили. Ми замінили всі рідини, які тільки можна в мотоциклі, окрім охолоджуючої, тому що охолоджуюча була в гарному стані, хлопці сказали, що немає сенсу міняти. Замінили гідравлічну рідину, три контури, замінили передні, задні зірки, замінили ланцюг, замінили передні колодки на оригінал, тому що окрім оригіналу, хлопці сказали, нічого нормально не ходить. Так, все, в теорії мотоцикл готовий до сезону, можна просто кататись, отримувати задоволення. І сподіваюсь, нічого не буде підводити в цьому сезоні. Він пройде стабільно, стабільно добре. Ось. Погодка класна, тепленько. Мотоцикл показує п'ятнадцять градусів. Зараз асфальт холодний, треба тут обережненько.
You got me on my knees, I die for you. You got me on my knees, I die for you. I die for you. I die for you. Don't let me, let me fall. I die for you. Don't let me, let me fall.
Ну що, поговоримо з вами про те, скільки коштує володіти Ducati вісім чотири вісім. Хотів би розповісти вам плюс-мінус ціни, скільки коштує зробити, грубо кажучи, велику ТОшку на такому мотоциклі. Розповім про те, що я на ньому зробив, що взагалі за час експлуатування цього мотоциклу у мене ламалось і скільки це коштувало пофіксити. Та, мабуть, розпочнемо з крайнього ТО, яке я робив. Це ми замінили передню зірку, задню зірку, замінили ланцюг, замінили передні колодки, Е, замінили гуму. Гуму я не сильно брав в урахування, тому що воно буде коштувати на будь-який мотоцикл так. Замінили всі рідини, помили нульовичок. І в цілому все. Так, розпочнемо з цін. Заміна мастила Д В С. Е, сама заміна мастила мені обійшлась три тисячі гривень. Плюс мастило, якщо чесно, я не знаю, скільки коштувало мастило, тому що в мене запчастини пораховані окремо. Знаю єдине, що там залитий рокойл. Також демонтаж-монтаж обтікача. Для того, щоб у мене служити нульовичок, треба розібрати майже всю морду. Тому робот по цьому було доволі таки багато, тому що зняти весь пластик по мотоциклу спереду — це майже зняти весь пластик по мотоциклу. Тому тут вийшло доволі таки багато, три тисячі гривень. Чистка мийка повітряного фільтру дві тисячі, заміна гальмівних колодок чотириста гривень, чистка мийка гальмівних супортів. Так, також мені треба було обслужити сам супорт гальмівний, тому що колодки старі старались нерівномірно, внутрішня частина старалась по одному, зовнішня по іншому, тому треба було його обслужити. Обслужили ми його, чистка мийка тисяча гривень. Заміна гідравлічних рідин, три контури, це коштувало тисячу вісімсот гривень. Заміна ланцюга дві тисячі, заміна зірок перед, зад дві тисячі, шиномонтаж двох коліс дві тисячі двісті. Мийка безкоштовно мені вийшла бонусом. І сумарно з урахуванням запчастин, а запчастини я рахую, це передні колодки, які коштували двісті євро, ці рідини, масло, масло і гідравлічна рідина. Це все вийшло чотирнадцять вісімсот шістдесят. Ітого ми плюсуємо п'ятнадцять шістсот шістдесят за роботу і запчастини чотирнадцять вісімсот шістдесят. І всього у нас тридцять п'ятсот двадцять. Давайте ще порахуємо сюди гуму. Гума коштувала мені дванадцять з копійками тисяч. Е, що ще? Ще минулого сезону я наперед купив дві зірки та ланцюг. Також, як мені здається, по хорошим цінам придбав їх тоді за дванадцять чимось тисяч. Також це теж можна туди плюсанути. І отут буде десь сума, скільки сумарно мені вийшла ТОшка.
Nice.
Ну, це доволі таки велика ТОшка, це не стандартна ТО для мотоциклу. Це те, що робиться один раз і на багато років, я це розумію. Ну, казати про те, що я робив по мотоциклу в минулих сезонах, скільки мені це вартувало. В минулому сезоні у мене була проблема з тим, що в мене було надломане зеркальце, яке я вже замінив, і через те, що пішло замикання якесь, у мене пішов імпульс з того зеркала, з плюса, і попалив мені приборочку. Приборочка у мене мінуснулась. Дуже повезло, що хлопці з Desmo Solution мали такі ж мотоцикли під трек і просто, грубо кажучи, подарили мені цю приборку. Я заплатив тільки за перенесення інформації зі своєї приборки в іншу, якщо я не помиляюсь, це коштувало двісті баксів, і в цілому все. Якщо б я попав на заміну приборки, це було б доволі таки дорого, тому що прийшлося б, скоріше, міняти іммобілайзер, бо він наче до неї пришивається. Це коштувало б мені десь тисяч п'ятнадцять гривень. Тобто п'ятнадцять плюс, е, ще плюсуємо сюди, скільки, вісім тисяч, грубо кажучи, за прошивку, і того п'ятсот плюс доларів. Та й, мабуть, все. В цілому по мотоциклу все працювало минулий сезон. Тобто п'ять тисяч я на ньому проїхав за сезон. Не дуже багато, не дуже мало, я нікуди за Київ особливо там на ньому не їздив далеко, тому я вважаю, що це нормальний пробіг.
В цілому все, це все, що ламалося. Єдине, що неприємно було, це ця штука з приборкою. Так, в цілому все. По мотику все зроблено. Я сподіваюся, в цьому сезоні мене не чекає ніяких проблем. Буду на ньому кататись. І все.
Girl, I really like the way you move, move, move. Girl, I really like the way you move. Girl, I really like the way you.